Всім доброї пори доби, шановне панство. Це буде не стрім, це буде відео. Відео, де я відкрию ще сто п'ятдесят raumfalte. Давайте подивимося, що з цього вийде. Почнемо з того, що при купівлі цих ста п'ятдесяти raumfalte мені ще дали голди. І за неї я купив у магазині два набори. Перший набор Raumpanzer і Нергал. Raumpanzer в мене був, мені дали за нього компенсацію золотом і за його стиль, який я купив раніше. Тому нам вистачило купити Торнвагна і Обсидіана. Також із три ді стилями, що Торнваген, що Обсидіан. Тепер Raumpanzer також. І найприкольніший на Нергалі саме. Лютий взагалі. От. Також на минулому стрімі, а потім і перезалитому відео, тому що на стрімі мікрофон я не включив. Зараз він включений. Ми з вами піймали аж п'ять. п'ять премів. Давайте взагалі подивимося їх, по-перше, в ангарі. Це два американця. Середній танк восьмого рівню А А Т шістдесят. Дев'яті рівні, потім до десятки перейдемо. Це гарант, єдиний, який нам випав, ЛТшка дев'ятого рівня. U C S шість на шість Т С дев'яносто. Також Юдес нуль три Аль три, який нам з вами випав із середніх коробочок, із Альфа. Е, Панцерник, який випав тупо з дванадцятої коробки. Загалом був один гарант, це ось ЛТшка. Всі інші випали з коробок. І мені випало всього лише три, три прайми. Із цих трьох праймів випав з першого ж десятий рівень М Б Т Б. Ось він на ваших екранах. Я на ньому зіграв один бій, я його програв, я на ньому в цьому бою дав е, багато барабанів, лише три пробиття. Будемо тренуватися грати на цій машині, вона мені сподобалась, прикольний танчик. Давайте перейдемо все ж таки до raumfalte. У нас з вами сто п'ятдесят прото. Е, ми з вами в будь-якому випадку отримаємо три гаранта. І давайте поставимо собі задачу отримати чотири танки. три гаранти, хоча б щоб один нам випав, бажано із прото. Чи з прайма. Прото це ж вони оці є. З прайма. Поїхали. Перші п'ять.
Нема фіолетового. Ідіть до дідька. Ну, тут все одно нічого не випало. Повернемось до raumfalte і скинемо цю всю статистику. Так. Почнемо з сто сорок п'ять. А, тут уже є фіолетове світіння. І це альфа. Клас. І це альфа. Ні, це був прото. Ну, ми вже два піймали. Поїхали, відкриємо ще один. Набір із п'яти. Нічого немає. Хоча тут минулого разу вже випав тунчик. А там уже скоро буде тридцять три і вже в нас буде з вами е, гарант. Це раз швиденько він випаде. Дивимося, що у нас буде тут. Альфа. Клас. Альфа. О, ні, це прото. Ну і знову не насипає. Фіолетове. Надія є, дивимося, що це буде. Дайте, дайте, дайте танк. Тунчик, хочу тунчик. То хоча б альфу. Ні, це прото. Взагалі не сипе. Е, Raumfalte, так, сто двадцять вісім звичайних. У нас залишилось вісім. вісім. Давайте до нагороди. Відкриємо п'ять. Із голубе. І далі відкриємо три по одному. Ну, дало хоча б цю книжечку, вже прикольно. Ну, поки що взагалі нічого не сипе. Повертаємося. І ми оці три відкриємо по одному. У нас з вами лишиться сто двадцять. По факту, за ці тридцять ми з вами отримаємо гаранта все-таки. Наступна. Там був хоч день прему, тут зараз знову немає нічого. День прему. В наступному буде гарантована нагорода. Що всередині в звичайних по танчиках? Ми з вами отримали ці три. У нас з вами лишається... А є ще дев'ятка? Ні, ми з вами дев'ятки отримали всі. У нас з вами лишаються вісімки. Е, джі ес ті Турм, ем бе те бе, Гром. Грома я б хотів би отримати. Отака пантерка, Т сорок чотири сто також прикольний, Еміль і Т сімдесят сім. Дивимося, що це буде.
Ось він гарант. Ще й прото, звичайного дали. І... Ягдтігр прототип. Клас, екіпаж буде. Прикол. Повертаємося до наших з вами raumfalte. І в нас тут з вами є ще один. Відкриємо його окремо. І з нього зараз випаде тунчик. Ха, фіолетове, дивіться, як вгадаю. Це буде круто. Ні, три. Дасть звичайне щось. Альфу. Альфу дало. Клас. Виходимо назад. Альфи всього три. Відкриватимемо по п'ять. Взагалі альфи не насипає. Тоді альфи прям сипало, а це буде, це буде слабо. Нанив? Нанив альфу. Альфу нанив. Та прото дало. Ну хоча б три дні прямо. Поїхали ще п'ять. Альфа? Альфа. Альфа. Прото. Три дні прямо знову. Повернемося. У нас же є п'ять альф. Відкриємо їх. А, голуба нічого не дасть. О, приколісти. Що це за дроп? Просто жах. Нічого, у нас ще сто дванадцять. Через тридцять дев'ять буде. Ми точно отримуємо три гаранти. Але треба ще хоча б один піймати. Поза цим. Слабо. Нічого, знову дивіться. десять і нічого. Навіть нема ні альфи, ні прота. Відкриємо два. І змінимо сервак. І сто наступних. Фіолетове, дивимося. Що це у нас буде? Прото. Альфа, клас. Ще й довідник дали. Взагалі виходимо звідси і міняємо з вами на другий.
Ці танкові забобони. Доки грузе, залишилося в будь-якому випадку отримати ще два гаранти. Три точно буде. Ще плюс сьогодні отримав три просто за золото. Тобто шість за день. Найс. Це було продуктивно. А, альфа ще ж одна є. По п'ять. Поїхали. Фіолет. О, зразу ж дивіться. Ну, хоча б альфу дало. І сім днів прему. Непогано закрили. Знову фіолет. Це добре. Треба ще альфу. Треба, щоб насипало ще. Треба от хоча б один. Епічний прайм! Чудово! Сюди цю сирну кульку. Цей попкорник. І ще дадуть. Прото. Прото. Ну нічого страшного. І ще брошурок. Фіолет. Дай фіолет. Сюди, сюди, сидіти, дивимося, що це буде. двісті п'ятдесят тисяч срібла дало. І... АМБТБ! АМБТБ! У нас його немає. АМБТБ. Це в нас середній танк, знову ж таки, американський. Давайте подивимося зразу. Мене цікавить вогнева міць. триста шістдесят гармата. Передзаряджання. А, це чи барабан, чи щось таке, кути мінус дев'ять. Будемо розбиратися по факту. Е, дивіться, лишається чи не лишається? Повернемося сюди. У нас з вами лишається до гаранта сорок дев'ять. М. Чи виконаємо ми? А лишилось вісімдесят шість. Ну, певно, що ні. Не вистачить нам. Або нам випаде ще один, і тоді ми виконаємо завдання в чотири. сто тисяч кредитів. Дайте альфу. Клас. Дайте альфу. Молодці які. І три дні прямо. Чудово. Ще й сто тисяч е- срібла. Фіолет також щось дає. Насипа, насипа, поки мені подобається, давай.
Із звичайної дає другий прайм. Якщо їх буде більше трьох, це вже успіх. Альфа. Прото. Альфа дай. Нормально, тут три випало і два по сто тисяч, це непогані. п'ять лутбоксів, дивимось наступні, дай фіолет. Завоз, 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 завоз. Дай щось нормально. Альфа. Чудово. Дивимось далі. Фіолет, знову завоз. Ха. В магазині завезли новий товар, і це буде альфа. Ну, такий собі. Хоча непогано. А всі інші дно. Нічого нема. Скіп. У сім днів, сім днів прямо. Отут якби ще дали сім днів прямо, це було б ще круто. Наступні. Приїхали. Сюди. Ну сюди. Випав ще один. Дивимося зразу. Т сімдесят сім. Це наш танк важкий. Одні америкоси сиплять. <laughs> Так. Ну, тут у нас з вами... Чи барабан, чи касета. тисяча п'ятсот тридцять. Ну, це дно. Нічого, але воно є. Дивіться. Ми з вами отримаємо ще один гарант. В будь-якому випадку через сорок вісім залишилось п'ятдесят сім. Виконали завдання. Отримали ще чотири танчика з цих коробочок, як і хотів. Але у нас ще залишилися альфа і ще є два прота. Тут нічого, це скіп. Наступні п'ять. Може випаде... Що ще прикольне? Альфа, клас. Ну, це взагалі дно. Дивимося наступні п'ять. Ну, альфа непогано. І дай ще одну альфу. Неплохо. Дні прямо насипало. Нічого не буде. У сім днів прямо. Клас. Також нічого.
І знову нічого. Ну, хоча б днів прямо дало. Все, перестало завозити. Зараз буде фіолет, бо там щось підсвітилося. Да. А от як ми спалили, що буде фіолет. двісті п'ятдесят тисяч. Альфа дала. Не так багато вже лишилося прото, і знову фіолетове світіння, чудово. Альфу дало. І дай ще одну альфу. Клас. І дай ще одну альфу. Вогінь. Оце хороші. п'ять. Дивимось наступні п'ять. Фіолет. Це не може не радувати. Тут одну. Прото дасть. О, альфу дало. Клас. Е, залишилось дванадцять. Дивимося п'ять таких. Емільчик. Це буде п'ятий. П'ятий точно є. Навіть дивитися цей шлак не будемо. І ще п'ять дивимося. Можливо, не шлак, але так кажуть. <laughs> Люди, які, певно, на ньому грали. І ще два. П'ять є. І ще в нас п'ятнадцять. У-у-у. Перевіримо, чи я не збився з підрахунків. І наступна. Фіолет. Ну, дадуть нам. Може, ще один прото дадуть, буде прикольно. Ні. Альф. Дякую. Лишилися у нас альфи, і з цих ми отримали чотири. Не п'ять, чотири. Good. Тобто ми в будь-якому випадку виконали завдання по кредитам, перевиконали навіть. Ой, давайте одну відкриємо. З неї нічого не випаде. Ну, взагалі. І у нас залишається п'ятнадцять, відкриємо по п'ять. О, як все печально. двадцять п'ять тисяч. Дякую, дякую. Ще десять залишилось. Дай фіолет, ну дай фіолет. Альфа взагалі не взяла. Клас. Що, ще альфа випаде? Чи все-таки дадуть про, це прайм? Прайм, третій прайм, третій прайм. Чудово. А він може бути тут і не один. Тому що це не останній лутбокс з цих п'яти в переліку. Продовжити.
Е, ну, хоча б п'ять тисяч дали, але це ще один прайм і останні п'ять. Дай фіолет. Дай фіолет, дай фіолет, дай фіолет. Сюди. Дай ще прайм четвертий. Дякую. Дякую. Ще один прайм. Ну, прайми треба відкривати по одному. Хух. П'ятий прайм. П'ятий прайм. А, надія все ще живе. Так, три дні прему. Ще двадцять п'ять тисяч. О, це мені подобається. І цих п'ять будемо відкривати по одному. Ой. Ну, тут буде голубе. А якщо буде хоча б одне фіолетове серед цього всього, і більше сімсот п'ятдесят золота, це буде просто успіх. Чотири танки ми з вами піймали. Але хочеться п'ятий. сімсот п'ятдесят золота, дякую. Дефолт, поки дефолт. Третій. Третій. Фіолетове. Дадуть просто прота. Ха, як я вгадав. Але півтори тисячі золота, дякую. Ще два лишилось. Ну тут вірогідність спіймати танк просто нульова. Тим більше звичайний голубий. І останній голубий, розходимося. Дивіться самі. Фіолетовий. Дайте мені, будь ласка, ще один звичайний прота. Подякував. Е, закінчити хочете голубим праймом. сімсот, ну хоч дало шість. Відкриємо цей один. І відкриємо один останній. Ой, шостий на сьогодні. Голубий. Що і требувалося доказати? Ну, тисяча п'ятсот золота, дякую за це. Підсумок. чотири преми. сто шістдесят один день. Преміум аккаунту. двадцять один альфа, дев'ять прото, шість цих. шість тисяч золота. п'ять тисяч чотириста кредитів, сто дев'ять тисяч вільного досвіду, п'ятдесят чотири навчальні матеріали, резерви, е, всього лише три на ікс п'ять. О, що ж так мало.
Непогано. Непогано. Давайте пододаємо ці чотири танки. Так, ці в нас додані і дивимося далі. Там було дуже багато американців. Ем Б Т Б. Т сімдесят сім. Хто ще був? Еміль. І німецька ПТшка. Як Тігр Прототайп. Підсумок івенту. Якщо ми не беремо Raumpanzer, то ми з вами маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять нових преміум танків. Це успіх. Рік преміум аккаунту. Ми маємо вісімдесят різних книжечок, які можемо повідкривати. вісім тисяч срібла, сто сорок одну тисячу на дану секунду вільного досвіду і сім тисяч триста золота. І ми з вами можемо зайти, наприклад, у дослідження і подивитися, що з вісьмірок ми з вами можемо, в принципі, придбати. Майже вистачає по німцям. Можемо купити ЛТшку. Американці. Знову таки ЛТшка. І майже вистачає на два тяжика. Французи, восьмий рівень. Ну, тут нема чогось такого, щоб можна було прям позаритись на нього. Британці. Також тут нема такого, щоб дуже сильно хотілося. Китайці є. Японія не треба. Чехи, шкода, Т двадцять сім не цікавить. Поляки також не цікавлять. Шведи С Т Р В. Але на неї не вистачає. І італійців премів немає в продажі. Майже на щось золота вистачає. І в загальному підсумки дванадцять нових премів, плюс Raumpanzer можливий. І це на Raumpanzer відео є, це потенційно ще дванадцять нових відео на каналі, що також не може не радувати. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за новинами. І бажаю вам гарного вечора, дня або ночі. І загалом, слава Україні!